Слава Україні, шановні друзі! Вітаємо усіх вас цього для інших. До складів. Спершу атака, яка хороша. Зараз Малахівський зміщає до центру. Здійснює, пробиває, влучає. Власюк перший, Василь Власюк, голкіпер, 30-й Остап Горон, номер 25-й Богдан Сироветник, Цивуляк, 22-й Віктор Ткаченко. Перехоплення. Зараз подивіться, яка контратака розгортається. Щупак на дальній стійці, Щупак. Перехоплення. Сорочич. Сорочич на ударній позиції. Сорочич, як же класно зараз. Баран. Поперечний пас, Козланюк. Прострілює Козланюк. Шановні друзі, відновлюємо матч між командами SoftServe та Qroduct. Після першої половини гри рахунок у цій зустрічі не відкрито. 0-0. Рівні доволі команди. І цікавий футзал демонструють зараз. Пробиває 12-й Михайло Чорний, 9-й Володимир Сеник, номер 7 Юрій. Незадоволений Юрій Цибик. Ну, потрошку він вмикається вже, ми чуємо. Ударики з SoftServe. Ну, цікаво мені особливо, звісно, SoftServe, коли буде діяти Ізавенга. На якій саме половині поля розташовуватиметься Олександр Дуда, чи як гравець, чи як тренер. Удар по воротах, є забитий м'яч. 1-0. Що тут? Абсолютно незрозуміла помилка від гравців Qroduct. Тренер, який прийняв команду зовсім нещодавно. По суті, перед стартом так літнього сезону. Момент, який ледь не забиває друг. Романів. Романів на ударній позиції. Романів! Момент, який Севрук не забиває у цій ситуації. Подивіться, що ви... Але м'яч все-таки лінію воріт не перетнув. Хтось вилітає, або і всі три вилітають. Ну, в принципі, різні ситуації є. Зараз який м'яч забиває Павло Козланюк. Все, що потрібно, показує Юрій Цибик. Сорочич. Врізається у цій ситуації Чухна у Барана. Ну, червона картка для Барана. Які питання? Баран, то дійсно, які питання можуть бути взагалі? Це відверта агресія.
Поперечний пас. Удар від Малахівського. Чи буде добивання від Сироветника? Ну тут охоплення. Малахівський. Малахівський пробиває. Подивіться. Ось така от ситуація. Наразі не зрозуміло, хто саме більше претендуватиме на перемогу. Ну тут помилка. Тут просто космічна помилка від Василя Власюка. Залишає м'яча зараз на Стецюка. Малахівський, Малахівський. Атакує Малахівський, пробиває. Стецюк, знову Малахівський. Хвилина до завершення цієї гри. Пробиває Малахівський. Висловити за роботу на майданчику. Дякуємо вам, шановні друзі, за перегляд цієї гри. Ну і чекаємо наступної Global Logic Leobit.